Хто дивився битву шурупокрутів, там, де Bosch, Milwaukee і всякі інші. Якщо вас не лякає ціна, я рекомендую взяти саме цю модель. Самий витривалий безщітковий двигун на 100 ньютонів крутний момент і дуже якісно оформлений. З класним кейсом, куди можна покласти ще купу інструментів, не тільки ваш шурупокрут. Ось які гарненькі, бачите, бокси. Відкриваємо. І тут, бачите, такий чемоданчик. О. З металевими, бачите, замочками. Тут органайзер, можна біти покласти. Класна ручка. Бачите, він такий досить важкий, але все витримує чудово. Тут у нас, бачите, учбова біта, кліпса, гарантійний талон. Перший слот. Тут знаходиться акумулятор. Отакий нового типу, високотоковий. Швидка зарядка. Така, бачите, на три контакта. Імпульсна. Ручка подовжена для того, щоб тримати його. Так, а другий слот, ще один акумулятор і сам шурупокрут. Досить важкий, але коли під'єднаєте батарею і поставите ручку, в принципі, дуже, дуже зручно ним користуватися. Для закручування різних гвинтів є функція удару. Металевий патрон до 13, професійний. Купа всяких там захистів від перегріву, від того, що воно у вас закосило. Тобто, ну, ось тут на дисплеї можна переключати всі налаштування. Бачите, купа різних класних. Один рік гарантії. Виробництво Чехія. Якщо хочете класний шурупокрут для себе, обирайте саме цю модель. Замовити за найнижчою ціною можна на моєму сайті або по телефону.